Привіт, це Влад, і я вітаю всіх у Криптарні. Вже було декілька відео по ігрі NFT Battle Miners, де я докладно описував геймплей цієї частини Shadow Depths, давав поради, як заробити більше і відправити майнити халявний корабль за токенами в Arcadian Mining. Про все це дивіться в інших відео на каналі. В цьому відео я розповім про свої досягнення під час другого сезону NFT Battle Miners Shadow Depths, розповів, на чому я заробляв з Battle Pass, як він окупився, і дам поради тим, хто буде грати в гру в наступному сезоні, хоч купивши сезонну перепустку, хоч без неї. Також я коротко розберу самі цікаві зміни, що анонсовані у грі у наступному сезоні. Одразу скажу, що для ігор з можливістю безкоштовного входу тут роздають нереально багато токенів. Наприклад, вже на першій планеті на нижніх поверхах за 5 або 10 хвилинну пробіжку можна легко зібрати кілька ваксів, знайшовши ресурси рівня Ultimate. Наприклад, оцей Hydroscale, бачите, 10 штук продається за 15 ваксів, або Dark Killer. І це вже ціни після того, як сезон завершився, а так воно було набагато дорожче. В інших іграх без вкладання коштів за такий малий проміжок часу не заробити нічого. Наприклад, в Realm NFT без вкладання коштів один WAX, скоріше за все, ви будете заробляти декілька днів, збираючи тут титан з літаків. Тобто в інших іграх такі гроші, як в Battle Miners, за такий короткий проміжок часу заробити нереально без вкладання коштів. Та й з вкладанням коштів також, мабуть. Після того, як я грав півтори сезону в цей Battle Miners, то тепер грати в інші такі ігри вже не так весело, бо там дають набагато менше. Тим більше, що це дійсно гра з прокачками там персонажа, корабля. Це дійсно цікава гра, а не якась хрінь, де потрібно там одну кнопку натиснути за 10 хвилин і все, там як Valiant Wars. Всі підрахунки я буду сьогодні проводити на день запису ролика, тобто на 1 грудня 2023 року. Одразу скажу, що заробити можна було набагато більше, але в мене майже 2 тижні інтернет був тільки декілька годин по вечорах, тому я всрав кучу прокачування, кучу заробітка і встиг завершити лише 142 зі 175 квестів, зайнявши 276 місце. А всі, хто грав, ну, ті, хто грав всі 40 днів, другого сезону, звісно, змогли заробити більше. Окрім того, що клон приносив з підземель мені усякий лут і токени, мені нормальний виторг тут давав ринок у грі. Якщо ви граєте з сезонною перепусткою Season Pass, то просто здавши ресурси, ви отримаєте в 200 разів більше, ніж гравець без сезонної перепустки, який їх здасть. А що робити тим, хто грає без Battle Pass, щоб нормально заробити? Я казав в минулому відео. Розвиваєте отут, де корабель, розвиваєте оцей тут маркет-термінал, я його по максимуму бо взагалі розвинув, розвиваєте до третього рівня, і тоді ви зможете на ринку продавати отут майже за повною ціною свої ресурси. Таку в'язанку у 5 ресурсів, її продасть той, у кого є сезонна перепустка, за 100 фузіуму. Ви можете поставити 90 фузіуму або 95. Його хтось обов'язково купить з перепусткою за 90-95 і продасть за 100. А ви отримуєте замість 0,5 фузіуму, ви отримуєте 90 фузіуму. Це велика різниця. Також на ринку не здавайте все бездумно. Ну, більшість ресурсів дійсно просто треба здати там по 20 фузіуму, але деяких ресурсів у грі не вистачало в тому сезону, і тому вони коштували там в 5-10 разів дороже вартості. Так, наприклад, зараз навіть нема такий більосий слиток, метал інгот. Оця зелена жижа Green Mud і от такий жовтий васпант віном. Їх можна було продати дуже дорого. От такі. От бачите, такі 10 вартість при здачі таких за Season Pass, таких металоігнотів 10 штук буде 200 фузіуму, а їх зараз за 1000 продають в 5 разів дорожче. І їх не вистачало у грі, і на них ціна завжди була там в 5-10 разів дорожче, тому перш ніж щось продавати у новому сезону, ви дивіться на ринку, за скільки хто його продає. Перевіряйте. Я на ринку заробляв чотирма разними способами. Перше, купуючи, як я вже сказав, нижче вартості і здаючи по номіналу. Це перше. Друге, перепродаючи дефіцитні товари отак от також, тому що багато хто ставив там теж там отакий Вартість 200 такого набору з 10, і його ставили там за 190, а продати його можна було за 1000 запросто. Це другий варіант, перепродаючи дефіцитні товари. Третій варіант — розпилюючи спорядження. От таку зброю, там спорядження можна було, наприклад, купити за 300 фузіуму, там взяти рюкзак купити. При розпиленні отримати за нього 1600 фузіуму і ще на декілька сотень фузіуму всяких матеріалів. Чим більше прочка, тим більше ви за нього отримуєте. Це як лотерея, тому що іноді розпиляєш і невеличкий мінус виходить. Зато частіше великий плюс, а іноді взагалі величезний плюс. Там 8 там разів більше отримуєш при розпиленні, ніж ти купив це на ринку. Це заробіток для тих, хто грає з Battle Pass. Бо без нього ти розпилюєш там за копійки, там, замість 1600 там, ти отримуєш там 2 фузіуму якісь там всраті. Тим, хто грає без перепустки, та ж схема, що і з ресурсами, качаєте ринок та продаєте по декілька сотень фузіуму або прямо там за вакси тим, хто грає з перепусткою. І ще там ви потім побачите, що різні обладунки такі коштують по-різному. Наприклад, при розпиленні там шолом такий майже нічого не дає, а оця броня дуже добре дає. Також дуже добре давала зброя при розпиленні. А от там штанці є отакі, вони також майже нічого не давали. Так, і четвертий варіант, як можна заробити на ринку. Тут є можливість продавати тут, скільки це виходить, 5 різних варіантів ринку. От можна продавати за фузію, максимум, мінімум, констрактіум і WAX. Тобто можна продавати прямо за WAX. Тут можна заробляти на курсовій разниці. Для цього треба знати курси токенів. Наприклад, заходимо на WAX ринок, знаючи, що 1000 фузіуму це зараз 0,1 вакса. Ну, зараз тут вже нічого не лишилось халявного, щоб показати, але ну, я сам принцип опишу. От бачимо, що така в'язанка буде з 7 деталей, буде стоїти там 5 десятих WAX копійки. Ми переводимо це у токени фузіуму і виходить, що її продають за 50 фузіуму. Такий набір. А він коштує 140. Тобто ми купуємо за вакси, тут же розпилюємо, получаємо замість ваксів на 50 фузіуму, ми отримуємо 140 фузіуму. І так декілька разів зробили, потім йдемо на Алькор.
І отут обираємо WAX Fusium, і отут знов вакси купляємо. І цей прибуток за таку операцію був в 2-3 рази, іноді там 5. І це я розповідаю не про якісь одиничні випадки, а це заходиш так на ринок і сидиш там, продаєш, продаєш, продаєш. Дуже багато цього було. Хоча я припускаю, що після цього ролику конкуренція зросте, бо буде більше тих, хто буде шаритись по цьому ринку, шукати. Так, переходимо до того, що мені вдалося заробити за сезон, з якого я ще й пару тижнів срав без інтернету. Я перед стартом вивів все, що в мене було на балансі WAX гаманця для чистоти експерименту. Ну, у мене все лишилось було тільки в стейкінгу на WAX гаманці. З інших проєктів на ваксів я намагався нічого не виводити, але, мабуть, там десь на 10 ваксів щось зійшло з тих NFT з Реалму, там, що в мене стояли на продажу. Ну, але це дрібниці. Тепер рахуємо, що я заробив саме без урахування реферальної програми, бо в інтернеті куча усяких утирків, які рекламують проєкти, вони отримують там $1000 і розповідають, як це класно, але якщо придивитись, то це вони все мають з якихось бідолашних рефералів, які навіть на мінімалку ніколи не назбирають. От, ну, багато таких відео в інтернеті там розповідають: ось дивіться, я вивів $1000. Та хер би ти їх вивів без рефералів. Тому так, зараз що ми маємо? Зараз я маю на гаманці в мене от 1746,47 баксів. Але там, якщо без реферальних надходжень, то буде 1675 ваксів я заробив тут прямо в ваксах, вивів там і на біржі продавав, і NFT продавав. Це на сьогодні 103,88 доларів. Тільки тут. Десь на 22 вакси я отут закинув 100 тисяч фузіуму в пул ліквідності, як вони це називають. От можна зараз зібрати 7 ваксів копійок і 577 фузіуму комісії. Цей пул на Алькорі буде ще 50 днів десь. Можна під проценти здати свої токени. Там усі токени проєкту є пули. Сподіваюсь, вийде заробити в плюс, бо з пулами не завжди виходить. Сьогодні тут вже $1.48 в мене, вчора було $1.36, трішечки заробив.
Тобто, сподіваюсь, тут також вийде. Ну, це малі гроші, просто хотів спробувати. Так, коротше, тут ще $48. Потім токени у грі залишились, я їх не продавав багато. І лишилось десь на 5,7 мільйонів токенів, от там більш всього 3,9 мільйонів фузіуму, там по півмільйона інших. Всі ці токени зараз коштують 713 ваксів або 44 долара 22 цента. І ще буде, там повинні надіслати буквально там сьогодні-завтра, ще буде нагорода за цю таблицю лідерів. Я тут зайняв 276 місце, 6,75 мені повинні в доларах прислати. Це будуть вакси на оцей гаманець, тут 0 зараз. Так було в тому сезоні. Прийде ваксів на 6,75. І того з використанням сезонної перепустки, яка коштує 35 доларів, мені вдалося заробити трохи більше, ніж 156 доларів. І це я не встиг отримати багато дорогих призів. От я отут оце все забрав, забрав, забрав. А отут саме цікаво, де пішли там 750 тисяч констрактіуму, пішли куча NFT крутих, я вже не встиг через те, що в мене не було інтернету. Так би заробіток був набагато більше, якщо б я ще отримав ці всі NFT-шки. У нас в нашому телеграм-каналі є гравці, які все це забрали, так що вони молодці. Сподіваюсь, я наступного сезону також все заберу. Так, виходить, я заробив більше ніж 156 доларів. Ще в мене були крупні помилки у грі. В наступному сезоні я їх, сподіваюсь, не повторю. Не треба думати, що це така гра, де купив сезонний пас і іноді входиш тиснути кнопку бабло. Це саме гра, в яку чим більше граєте, тим більше заробляєте. Якщо купити сезонну перепустку і взагалі сюди не заходити, там забити болт на цю гру, то багато так не заробиш. Підведемо підсумок. В цю гру можна грати і дійсно нормально заробляти. Якщо грати там з Season Pass, він швидко окупається і грати з ним набагато комфортніше. Але і без нього можна заробити дуже багато, просто буде дуже напряжно чекати, коли хтось там скупить на ринку твої те, що ти там виставив трохи дешевше, там, ніж просто взяти і однією кнопкою продати все дорожче. Так, брати цю перепустку чи ні, це вирішувати вам самим, я ніяких фінансових рекомендацій ніколи не даю.
А зараз я ще розповім трішечки про зміни, які очікують нас у новому сезоні. Там не про всі, бо їх дуже багато, але про ті, що зацікавили мене. По-перше, старт нового сезону зараз планується з 10 по 15 грудня. У грі з'явиться PvP режим і можна буде при зустрічі там лікувати або нападати на інших клонів. В другому випадку можна буде забрати у когось якийсь шмот. Це все також буде робитися в автоматичному режимі залежно від налаштувань. Третє, з'являться захищені кишені в інвентарі, куди можна буде класти важливі речі, щоб їх не вкрали інші клони. Там кількість таких кишень можна буде прокачати, і у тих, хто грає з перепустка, їх одразу буде більше. Там всі починають з одної кишені, а з перепусткою одразу з трьох. Так, два рази збільшать пул винагород за сезон з 6 до 12 тисяч доларів. В кінці сезону куплені перепустки будуть перетворюватись на якісь бонуси, там, а попередній продаж перепусток буде з 4 по 8 грудня. Можна буде трохи дешевше їх купити. Будуть введені нові модулі на кораблі. Отут. І нові скіли отут будуть введені. Потім можна буде апгрейдити зброю та спорядження, там, додаючи до нього круті функції там, на кшталт хімічної шкоди або там вкрадення життя, як вампіризм. І наскільки я зрозумів, там можна буде на кожну реч там, від однієї до трьох таких апгрейдів робити. Потім на кораблі ще зроблять якісь бустерні зони, і можна буде покращити корабель або клона за допомогою NFT. Отут на планеті добавлять на оцій мармі ще два рівня, які будуть відрізнятися від цього попереднього, бо на них будуть там всякі місця з аномальними температурами, там хімічними пошкодженнями, і тому там доведеться спеціальне обладнання використовувати. Оця третя планета, яку нам обіцяли ще в другому сезоні, зараз за неї навіть не згадали в новинах, скоріше за все ми її так і не побачимо. І одне з головного, що привернуло мою увагу, це обіцяють зайнятися токеномікою у грі. І тепер я розумію, лута буде випадати менше, а багато речей та апгрейдів буде коштувати дорожче.
І тому оці всі токени я поки що не продаю, бо через це, а також через початок сезону, коли доведеться качати корабль там одразу сотнями тисяч фузіуму, через все це, скоріше за все, ціна токену зросте. Але це також не фінансова порада, я не рекомендую нікому там зараз купляти токени, щоб мені потім не казали, що це я порадив. Ось все по другому сезону, що я хотів розповісти. В мене отож була така ситуація у житті, що я не міг записувати там десь місяць ролики, але зараз, в принципі, ролики знов почнуть виходити. У нас буде ще багато цікавого. І підпишіться, щоб не пропустити ігри з заробітком крипти. Дякую за увагу.